Зрозуміло, якщо ми говоримо, що нашій близькій людині по-справжньому сумно, погано, то, звичайно, почуття емпатії, почуття співчуття – це нормально. Це зрозуміло, якщо вашому близькому другові погано, ви, звичайно, перестаєте стрибати і радіти від щастя. Ви підійдете і спробуєте якось взяти участь. Про що я кажу? Я кажу трошки про інше. Я кажу, що є люди, які завжди в поганому настрої, які просто не можуть терпіти, коли навколо комусь добре, які зляться. І я, звичайно ж, зрозуміла, у чому в мене була причина, тому що у всього є причини. І якщо ви виросли в сім'ї, де батьки чи старші брати або сестри, чи там бабусі, дідусі, хто з вами жив, якщо ця людина могла ні з того, ні з цього, просто тому, що в неї поганий настрій, тому що вона була чимось роздратована, прийти, накричати, надавати по шапці, то такі діти виростають з таким, знаєте, вбудованим радаром, які відловлюють негативні емоції інших людей, постійно фіксують, як людина себе зараз почуває, безпечна вона для мене чи небезпечна. Тобто мені зараз притихнути, перестати радіти, намагатися мені її якось задобрити, або в неї гарний настрій, і я можу, слава Богу, бути собою.